Дизайнери з усього світу про українську катастрофу. До роковин аварії на ЧАЕС за підтримки Національної академії мистецтв відкрито плакатну виставку «25 на 25». Назва, кажуть, не випадкова. Саме стільки часу минуло з моменту фатального вибуху і саме стільки митців долучилися до проекту. Щоправда, однією темою Чорнобиля художники не обмежились. Тут і ілюстрації наслідків використання, здавалося б, безпечного атома, і філософські роздуми на тему «Як бути далі». Згадали і нещодавні події на японській Фукусімі.
Для художників це був якийсь новий імпульс і зовсім інакше подивились, бо, здавалось би, ну, четвертий блок, ну так сталося, випадково. А тут сили природи і не встояли. Це застерігає людей, що все може бути, що ми маємо бути готові до всього. І тому з такими іграшками дуже небезпечно гратися.
Взяти участь у проєкті зголосилися художники та графіки з Чехії, Кореї, Франції, Фінляндії, Словенії, Росії, Німеччини, Португалії та США. Кілька робіт представили і українці. Щоправда, жаліються автори проєкту, цікавість до теми всередині країни є значно меншою, аніж за її межами. Підкреслюють, подібні плакати варто хоч іноді виносити з галерейних стін.
Ви йдете коли по вулиці, ви проходите, ну, 20 чи 30 лайтбоксів, да? Що там? Часи, труси, вибачте. А уявіть собі, що ось раз і 26-го там на 10 днів оці плакати там з'явилися. Я думаю, щоб люди якось по-іншому поставилися, подумали трошечки про це.
Одночасно з Києвом виставку відкрили ще у десятку міст на території СНД, а незабаром обіцяють показати її у Сполучених Штатах Америки та Європі.